Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, стикові матчі за пониження або ж підвищення, дивлячись для якого клубу, Прем'єр-ліга, Перша ліга. Перехідні стикові матчі. Ну, наприклад, для футбольних клубів Ворскла Полтава і Лівий берег це можливо пониження. А для клубів Кудрівка Бузова і Металіст 1925 Харків можливо і підвищення. Це дивлячись, з якого боку дивитись. Погоджуєтесь зі мною? Тому підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Вмощуйтесь зручненько, заряджайте нашу спільноту своїми неймовірними лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Я хочу розглянути і навіть спрогнозувати матчі четверга. В четвер грають Кудрівка Ворскла. Це перші матчі. Переможець кожного двобою залишиться або ж перейде в перший наш дивізіон найвищий, це Прем'єр-ліга. А хто програє, або ж залишиться, або перейде просто в другий дивізіон, в першу лігу. Все дуже просто. Пари згідно жеребу були розбиті наступним чином. Клуб, який, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> футбольний клуб, який в першій лізі зайняв четверте місце, грає з клубом, який зайняв в прем'єр-лізі 13 місце. 13 місце зайняла Ворскла, тому Ворскла отримує в суперники Кудрівку, а Лівий берег Металіст. Металіст 1925. Не переплутайте просто з Металістом Харків. Отже, Лівий берег 14 місце отримав з першої ліги третє місце. Металіст 1925. І тому, згідно жеребу, перший матч грається в Бузовій.
Кудрівка приймає Ворсклу в четвер, 29 травня. О 15:30 за київським часом. І другий матч «Лівий берег» на арені «Лівий берег» о 18:00 в Києві приймає Металіст 1925 Харків. Таким чином, у мене на ці два матчі два прогнози. Не знаю, коли ще такий випаде шанс Бузовій потрапити у вищий дивізіон, в прем'єр-лігу. Ви уявляєте, друзі, як буде святкуватись і на що здатні ці хлопці, які отримали неймовірну нагоду і чудовий шанс потрапити в прем'єр-лігу України і отримати шанс десь заявити про себе навіть хай самий захмарний шанс і нагоду, але десь заявити себе і на міжнародній арені. Кудрівка Бузова. Так, арена Бузової більше ніж 4 сотні глядачів розмістити не зможе. Але повірте, для цього селища на Київщині буде достатньо і цього. Я всією душею буду вболівати за Кудрівку. Не тому, що я з Київщини сам родом, а тому, що Полтава і так вже буде представлена СК Полтава. Є вже футбольний клуб Полтава. І навіть якщо Ворскла вилетить, то не так буде прикро для полтавських болівальників. А ось Бузова, якщо отримає такий шанс в обличчі футбольного клубу Кудрівка потрапити в прем'єр-лігу, це буде щось неймовірне. Це буде свято на рівні космічних галактик для Бузової. Повірте, друзі.
Але знаєте, друзі, в останній час я отримав інформацію, що, можливо, цей матч пройде на стадіоні Ювілейний в Бучі, який також Кудрівка використовує для своїх домашніх матчів. І також хочу, щоб ніхто потім не писав, не поправляв мене, самому виправитися, що, можливо, і не на Кудрівка арені в Бузовій будуть грати, а ця арена вміщує 500 глядачів. А скоріш всього, можливо, заради такого знакового матчу Кудрівка буде приймати в Бучі на стадіоні Ювілейний, який вміщує 1000 глядачів. Або ж матч буде проведений в Києві взагалі. Або на Оболонь арені, або на стадіоні імені Лобановського Динамо Київ. Є іще один варіант – Баннікова стадіон, предназначений для подібних матчів. Тому, якщо з вас хтось володіє точною інформацією, де пройде матч Кудрівка Ворскла, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. А я скажу, що мій прогноз на цей матч: Кудрівка заб'є. Так, я не набрався настільки сміливості, щоб брати перемогу Кудрівки, але я вважаю, що є всі шанси, що футболісти клубу з Київщини Кудрівка заб'ють принаймні один м'яч. Хто знає, можливо, вдасться або виграти, або принаймні мінімум як не програти цей перший домашній матч для Кудрівки саме. Тому я поки що залишаюся і роблю один прогноз на цей матч. Кудрівка заб'є, або ж другим словом, індивідуальний тотал Кудрівки більше 0,5. Коефіцієнт 1,83. Ну і, звісно, переходимо до матчу, який трішки пізніше розпочнеться. Матч, який відбудеться на арені «Лівий берег» в місті Києві о 18:00. Одноіменний клуб «Лівий берег» буде приймати третю команду з першої ліги Металіст 1925 з Харкова. Лівий берег, 14-та сходинка прем'єр-ліги, яка дає право не напряму вилетіть у першу лігу, а ще і поборотися і залишити за собою право прописки в прем'єр-лізі. Тому лівий берег отримав такий шанс все ж таки відвоювати своє право залишитися. А Металіст получив нагоду здобути таке право. Я вважаю, що обидва клуби мають непогані шанси, щоби потрапити або ж залишитися в найвищому футбольному дивізіоні. Продивився склади команд. Так, лівий берег трішки потужніше склад мають, але ми знаємо, не завжди чудовий підбір гравців вирішує поставлені задачі і намічені цілі. Бажання Металіста повернутися в прем'єр-лігу, а Металіст 1925 уже колись був в прем'єр-лізі, пригадайте. Тому я вважаю, тут 50 на 50, друзі. Дуже, дуже важкий матч для прогнозування. В таких випадках я звертаюсь до улюбленого параметру, а саме, якщо досить приємний коефіцієнт, то я завжди звертаюсь до тотал більше двох рівно в основний час. Перевіривши, який тут коефіцієнт, я побачив 1,8. Мене це задовольняє. І тому, друзі, я, не вибираючи переможця цього двобою, лівий берег Металіст 1925, я вирішив взяти просто тотал більше двох. Рівно в основний час за коефіцієнт 1,8. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Чесно, в глибині душі. Хочу, щоб Металіст повернувся. Металіст 1925. Так, було б чудово, щоб об'єднались два металісти, і ми оце так не морочили голову, не заклопотувались так, а просто називали, як по старинці ще колись давним-давно. Металіст Харків і все.
Я вважаю, що було б дуже чудово. Але, ну, не в наших силах це вирішувати. На жаль. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуємось. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую всім від душі, що зі мною вже багато років. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі! Всім па-па!